Ми про страхи свої мовчимо, та я вже не можу мовчати. Страх війни ж бо відчула давно, ще коли я була дитинчатой. За день до війни я відчула тривогу, і сон дивний наснився мені. Я тоді же молилася Богу, аби те лишилось лише уві сні. Лютого день 24 розпочався не так, як завжди. Пролунав дзвіночок упертий: "Почалось, документи склади". Так, паніка мене огорнула, сльози, відчай і страх. Мама каже, вибухи чула, та ж ракети летять по містах. Кілька хвилин і Україна в огні. Пала рідненька моя Україна. У матерів очі смутні, не дома їх люба дитина. За віщо це нашій країні? Боже, благаю, скажи. Піду поплачу я на самотині. О, Господи, допоможи. Одне спасіння – то дива: віра є, надія і любов. Україна буде й є жива і процвітатиме ізнов. Віра – Президенту стійкому, надія – Збройним силам нашим, любов – народу палкому. Мир буде і вашим, і нашим.